Школярі Слов'янська на осінніх канікулах, а на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 7, що у мікрорайоні Східний, наповну кипить робота, працює спецтехніка. Учбовий заклад отримав довгоочікуваний подарунок. Незабаром тут з'явиться сучасний спортивний майданчик зі штучним покриттям.
Родительский комитет и жители нашего поселка обратились к Третьякову Сергею Владимировичу с просьбой как бы помочь нашей школе. Школа наша отдаленная, она является центром досуга всех выпускников, да и жителей поселка. И поэтому они обратились с просьбой помочь нам реконструировать площадку, благоустроить, и детки наши развивали свои спортивные способности далее. И они откликнулись на нашу просьбу. Мы очень благодарны, потому что до нас всегда <laughs> как бы не доходят руки. Мы рады любой помощи, и эта помощь для нас как бы очень существенна.
В цьому навчальному році в сьомій школі знання здобувають 104 учня, переважна більшість з яких із багатодітних та малозабезпечених родин. Незабаром уроки фізкультури в навчальному закладі проходитимуть в комфортних умовах, які сприятимуть новим спортивним досягненням школярів. Більш того, у віддаленому районі міста шкільне подвір'я чи не єдине місце для тутешньої дітвори для фізичних розваг та гри на свіжому повітрі. На думку лідера політичної партії «Наш край» Сергія Третьякова, всебічний розвиток та стан здоров'я підростаючого покоління завжди має бути в пріоритетах, тому подібні ініціативи населення він готовий підтримувати.
Это пожелание организовать здесь стадион, оно получило у нас отклик. Я вообще-то думаю, что таких проектов мы будем делать еще много. Есть множество возможностей. Я обратился в Федерацию футбола Украины. Мы привлекли еще депутатов Верховного Совета и получили поддержку, и сегодня вот результат. И это является доказательством того, что мы не просто декларируем, а мы делаем. И мы не просто делаем хорошие дела, мы пытаемся так построить свою работу в нашем крае, чтобы все чувствовали себя, что это наш край без окраин. Мы должны объединять людей и не делить их абсолютно. Поэтому сегодня, побывав в школе, я уже увидел еще целый ряд задач, и мы здесь делаем на стадионе и здесь наружное освещение, и забор здесь надо поправить, чтобы люди города чувствовали, что власть заботится о них независимо от того, где они живут. Они все жители города, и они, безусловно, будут, их просьбы, их обращения будут услышаны.
Наразі тривають підготовчі роботи. Протягом тижня територія для спортивного майданчика буде впорядкована. І якщо дозволять погодні умови, вже через місяць футбольне поле зі штучним покриттям тішитиме мешканців мікрорайону «Східний». Керівництво ж сьомої школи сподівається на подальшу співпрацю з нашим краєм, адже після отриманих руйнувань під час проведення АТО в Слов'янську фінансових можливостей вистачило лише на часткову реконструкцію будівлі та відновлення вікон у спортивній залі.
Надо еще Сеточку на окна, потому что мы не можем тут играть ни в волейбол, ни в футбол планируется. И хотим еще заменить половое покрытие. Но это в будущем все. Будет возможность, мы это обязательно сделаем. С помощью Сергея Владимировича надеемся сделать это все.